Радий всіх вітати в арт-просторі «Бомбік». І, ну, раз ви мені вже аплодисменти так авансом, да? Давайте аплодисменти Денису Чигирьову і Світлані Остапчук за те, що організували сьогоднішню зустріч.
Була у нас зустріч моїх колег з громадської спілки О С Б Б «Кривбас». І ось один із колег, Денис Чигирьов, який теж є головою О С Б Б, запропонував. Каже, я хочу побачити ваше сховище, бо є гарна ідея проводити мистецькі заходи в ньому.
Одного разу до мене дзвонить мій товариш Павло Осіков, він відомий у місті актор, і питає, чи є в мене приміщення, в якому він давав би свої вистави. Мені Світлана казала, Остапчук, що в неї таке є бомбосховище. В мене виникла ідея, що чому б це не з'єднати. Тому ми спробували, і все пішло, все вдалося.
І три, три години вона роздягнена стояла на вулиці і тільки голосно говорила. У Бомбіку ми показуємо моновиставу «Око за око». Це моновистава про війну, так би мовити, бесіда з окупантом. Вона створилась завдяки думкам людей, у яких я питав, що б вони сказали, зробили або запитали у окупанта. Образ цих відповідей і побачать люди на виставі. Ну, ладно я, да? А як батько мій? Тобі дуже дякую. Мені просто хочеться зрозуміти, чого ви сюди прийшли? Ну, ну, ну що вам треба? А?
Саме в цьому просторі наразі вирішуються три основні і головні завдання. Перше – це допомога Зе Се У. Всі гроші, які тут донатять наші глядачі, всі гроші йдуть на допомогу Зе Се У. Друге, ми намагаємось хоча б на якийсь час, короткий час відволікти мешканців нашого міста, гостей нашого арт-простору від усіх тих негативних подій, які проходять зараз у нашій країні. І третє, те, що ми митцям, музикантам, акторам надаємо можливість не втрачати зв'язку з їх глядачем.